Всім привіт! Ось багато питають, підняли таку цікаву тему, чи можна заливати масла інших брендів у техніку STIHL, так само Husqvarna або інших брендів. Ну, перше, що я хочу сказати, так, в принципі, якщо ви купляєте техніку STIHL, там бензопилу, мотокосу, ну, мало хто ж купляє, мало того, що оригінальне штілівське. Якщо ми візьмемо чисто по синтетиці, я буду брати чисто синтетику. Ось тут у мене ось три масла, це все синтетика, Husqvarna, STIHL, Хадо. Так і багато хто беруть Хадо, і чомусь нема такого запитання, там мона лити, не мона, люди сміло користуються роками і ніяких проблем немає. То я, в принципі, не бачу нічого такого, щоб взяти бензопилу STIHL і користуватись, наприклад, оливою Husqvarna. Так само взяти Husqvarna і заливати туди STIHL. Ну, тут таке діло індивідуальне, тут кожен сам собі підбирає. Якби нема таких, в принципі, якихось критерій. Головне саме, щоб було якісна олива, щоб це була просто не підробка. І тоді питань не буде. Я ж кажу, якось прив'язуватись до одного бренда, ну, я не бачу, якби з цього якогось там принципіальності, щоб чисто все, STIHL, і я маю все купувати від STIHL. Тут комусь що подобається, ну, ось оці три масла, вони всі чудові. Багато хто користується, всі знають, що це чудові масла. Я не знаю, для себе я, в принципі, вибрав Husqvarna, але воно мені сподобалось, я вирішив поки залишитись, ну, на ньому, не знаю, ну, в принципі, воно є штілівське, якщо що, то <laughs> можна буде попробувати і на штілівському. Тут немає різниці. Ось я навіть дивився у Дніпро М, в них раніше чистої синтетики не було. А це останнім часом я подивився, у продажі появилась синтетика вже від Дніпро М. Цікаво було б теж її порівняти, подивитися, яка вона, який в неї барвник на колір. І взагалі. Ціна в районі там щось триста шістдесят — триста вісімдесят гривень, тобто по... Ну, виходить по ціні Хадо. Тобто, можливо, такий буде конкурент по ціновій політиці в нас, як по Хадо. Може бути, да, дійсно, що якщо люди таку попробують, можливо, там в них часто акції, вони будуть, може, в подарунок, може, по якійсь гарній скидці, то, можливо, люди будуть купувати і, може бути, що стане також другим народним, так як Хадо. Як то кажуть, за, за свою ціну, топ, гарне масло, олива.
Може бути все. Я ж кажу, так, в принципі, я для себе вибрав Husqvarna. Воно мені подобається. Я працював, там пізніше теж викладу відео, зроблю. Трохи ним попрацюю і буде деяке враження розповісти про нього. Воно теж, вони всі ці масла малодимні, чудові, синтетичні. І ще там людина мене питала, чому саме один до сорока я розвожу паливну суміш, так як рекомендую двадцять грам на, на літр бензину. Бензин дев'яносто п'ятий, я даю двадцять п'ять грам на літру, бо чисто так подивившись, багато поспілкувавшись з тими людьми, які дійсно займаються ремонтом бензотехніки, якраз саме хускварновське людина працювала на ній, розбирала, показувала, що в картері двигуна видна масляна плівка. Це дуже гарний показник для сальників, що вони у вас будуть жити довше. Тобто, ну, я вважаю, що це дуже чудово, що такий показник. І він розказав, що саме в пропорції один до сорока це, ну, це найкраща олива з тих, що він пробував. Він також і штілівську, і ультру тестував, це, він багато що тестує. Це людина, як то сказати, із... Це американський канал, я його трохи дивлюся. Він чудово розповідає, розбирає. Я рекомендував би подивитися, хто кого дійсно цікавиться тема про оливи, бензопили. Там дійсно можна багато для себе взяти, зрозуміти, побачити. Тому я для себе обрав саме таку пропорцію один сорок. Ну, як на мене, це, я ж кажу, найкраще. Я ж кажу, так що якщо когось щось цікавить, питайте, будемо спілкуватись, ставте подобайки, поширювати будемо це відео, будемо <laughs> збиратися, спілкуватися. Одна голова, як то кажуть, хорошо, а дві-три або набагато більше краще, кожен щось з свого досвіду підскаже. Було б цікаво почути. Так що дякую всім за увагу. До скорих зустрічей.